Таки вирішили. У стінах Рівненського районного суду відбулося третє судове засідання щодо секретарки Зорянської сільської ради та заодно в о голови громади Наталії Фрейздорф. Її звинувачують у конфлікті інтересів. Жінка, заступивши на посаду, преміювала свою доньку, яка теж працювала в сільській раді. На захист обвинуваченої адвокат стверджував, що прокурор не довів наявність конфлікту інтересів.
Прокурор мав би довести, по-перше, наявність такого приватного інтересу, друге, суперечність, в чому вона появляється, і третє, що така суперечність могла або вплинула на об'єктивність і упередженість прийняття рішення. В протоколі такого немає доказів, які підтверджували наявність реального конфлікту інтересів.
Сама жінка конфлікту інтересів також не вбачає, адже донька, зі слів Наталії Фрейздорф, отримувала таку саму премію і при колишньому голові Михайлу Олійнику. Разом із тим у сільській раді вона більше не працює. Відразу після історії із преміюванням від матері Софія Кисельова звільнилася із сільської ради.
В принципі, ми не вважаємо, що це конфлікт інтересів.
Це ви вважаєте?
Так. Але щоб не було дальніших всіх цих запитань, судів, щоб нас не викликали до суду, ось, до поліції, Софія Ігорівна розрахувалася і перейшла на іншу роботу.
Зі свого боку прокурор просив визнати посадовицю винною, адже жінка не повідомила Національну агенцію із запобігання корупції про конфлікт інтересів, як це передбачено законом. Він вважає, що Наталія Фрейздорф зробила це свідомо.
Умисно не повідомила НАЗК про наявність реального конфлікту інтересів під час прийняття рішення про встановлення надбавки своїй доньці Кисельовій, видавши розпорядження за номером сто сім К від двадцять другого нуль п'ятого двадцять п'ятого, чим вчинила адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією.
Заслухавши всі сторони, суддя прийняв рішення. Наталію Фрейздорф визнали винною в адміністративному правопорушенні. З нею мають стягнути штраф у розмірі шість тисяч вісімсот гривень. Також їй буде заборонено обіймати керівні посади.
Із застосуванням додаткового стягнення, передбаченого частиною шостою статті тридцять Кодексу України про адмінправопорушення, у виді позбавлення права обіймати посади, що пов'язані з виконанням функцій держави, місцевого самоврядування на строк один рік.
У Наталії Фрейздорф є десять днів, аби подати апеляцію. На запитання, чи робитиме вона це, посадовиця відповіла ось так.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Отак скажу. Давайте. Щасливо.
Якщо Наталія Фрейздорф не подаватиме апеляцію, то їй доведеться залишити посаду секретаря Зорянської сільської ради, а заодно і в о голови громади. Після цього депутатам знову потрібно буде обирати нового секретаря. Нагадаємо, заступила на посаду Наталія Фрейздорф наприкінці травня цього року, коли вдруге підозрюваний у корупції Михайло Олійник написав заяву на складання обов'язків голови громади. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.